Повітряна тривога, 14 травня. Ну, це реакція зомбіків цих Раша на їхній авіапарк, який сьогодні там розтрощили. Два Мі-8 і ще два літаки там збили. Ну, що вони можуть проти ефективної зброї, сучасної зброї? Нічого вони не можуть. Ну, мабуть, підняли бомбардувальник якийсь, в Києві повітряна тривога. Ну, чим ще це закінчиться? Нема, у них припасів нема на те, щоб захищатись на фронті там. <clears throat> А так, щоб просто бомбити Київ та ще куди. Ні розвідки, нічого немає. Просто стріляти кудись там, втрачати боєприпаси, ну, це теж не вихід. Ну, це от полякають, полякають, да, сяде назад. Ну, я так розумію, що там і дронів іранських, вони до 9-го їх <clears throat> ці дрони використали, що були там у них в загашнику. А зараз їм нічим там, ну, лякають, їм щось реагувати потрібно, там, якось там щось наводити, таку жах потрібно. Ну, це, як говориться, після драки кулаками не машуть, так вони машуть після драки. Це є такі футболісти, якщо там уже свісток пролунав о закінченні матчу, вони тільки починають грати в футбол. Ну, це російські військові такі. Уже все, ви отримали, і з цим треба змиритись. Ну, що от я розумію, що одну річ, що до них ніяк не дійде, що вони думають, що вони недосяжні. Вони все-таки думають, що ніхто на Москву не піде, ніхто їх там не буде викурювати з бункерів, ніхто їх тягати не буде. Що вони думають, що, ну, до 91-го року границі там восстановить Україна, та все, на цьому кордони восстановить, та на цьому все завершиться. Завершиться. Ну, завершиться. Ну ні, такого не буде. Буде покарання, буде за все це відповідальність. Ну, це і не тільки від людей, це таке від Бога йде. Тобто Гітлер нікуди не уникнув, і це нікуди не уникнеть. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.